Поніс, поніс. Палку залишив, паді. Палка. Заберу тоді. Забирай. Він такий довольний. Гарно.
Себесу 2000.
2000 по себестоимости.
А так такой за пятеру вам сделаю.
Давай фоточкой. Фоточкой.
Гляньте, де я. О, от это, да, я бачу. Катя щось мені наведе суєти. Гляньте, там качки. Ми плаваємо, а там качки. Все одно я кайфую.
Блядь, де там? Отбой. Не бачу. Воно сидять. Прям перед твоїм носом получается. Бачиш?
А-а.
Рухаються.
А, да, бачу.
Сороки просто, блядь, нахрен надо.
Воно вони. Бачу, бачу.
Раз. Це, до речі. А, вона моргал не работає.
Я зараз тривожусь і відчуваю приблизно те ж саме. Ой, взагалі гарно.
Больше косаря подаю, я його заведу.
Я знайшла водні розмальовки, і мені здається, що воно мені дуже треба, враховуючи, що воно коштує 30 гривень. Ну, вони, звісно, дуже крінжові, але сенс в тому, щоб побавитись, правильно? Коротше, можливо, я це куплю. <laughs> Я ще думаю.
І такі, що хочуть померти на
Так, трошки на паузу. Коротше, я вже спробувала. Кісточка для макіяжу. У мене немає іншої. Може, десь вона, звісно, є. Гляньте, гляньте на це. Чик. Чик, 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 чик. Ви бачите, ви бачите. Блін, ну це кайф. Мені дуже подобається. Я так розумію, в цих крапочках є якийсь пігмент. Блін, я пам'ятаю, як мені в дитинстві купили там одну чи дві такі розмальовки. Там не було ніяких крапочок, там був просто контур, і ти мажеш, і воно, типу, ну, з'являється колір просто через, ну, я не знаю, через воду, я не знаю, там, може, якісь приховані були пігменти, яких не було видно насправді, хз.
Але, блін, ну це кайфово. Але тоді, до речі, вона коштувала щось гривень 50. А зараз, ну, це на той момент, вибачте, мені скільки було 5, це було років 15 тому. Жесть. От. А зараз вона коштує 30. Я розумію, чого мені тоді купили одну чи дві, бо це було неймовірно дорого. Блін, ну ладно, може не 50, може я була трохи старша, я не пам'ятаю. Але мені здається, що вона, ну, на той момент в порівнянні з, ну, зараз вона коштувала дуже дорого. Напевно, що не було прям технологій, <laughs> знаєте, як це все робить. Не знаю, коротше, від чого це залежало, але, блін, як я кайфую. Неймовірно, гляньте. Просто я наче мажу, але на кісточці немає фарби. Уявляєте? Чикс, чикс, чик, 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 чик. Пузіка. Ой, трошки вилізла. Ну, це ж моє, правильно. Отак. І дивлюсь відчайдушних домогосподарок.
Або ж дозволити з'їсти себе десятку котів.
Ау. Вийшла погуляти з колегою, ну, з Баді.
Гардероб Юлі, а потім згадую, вона каже, я взяла щось атласне.
О.
А атласне, ну це типу.
Негарний колір виходить. Не подобається мені. Гляньте, який. Таке. Хоча це ж А, там ще он синій, все, поняла. Коли там їде якась щось з сиреною, або просто тривога, то зараз щось понажимаю ще головою.
Річки.
Баді.
Понятно.
Ну тільки не треба мене.
Я тебе не знімаю. Я знімаю цього.
А чё тебе не надо?
Вже приїхала від батьків, нормальненько так посиділа. Зараз хочу піти підготуватись до завтрашнього дня трошки. Трошки якось приділити час собі, треба ще покупатися, що в мене такий настрій. Включити якусь музичку і так, типа. О, ще треба поставити прання і скласти одяг. Треба точно включати музику. <laughs> Треба додавати собі настрою, бо я інакше без музики я не витримаю. Не витримаю то все.
Дуже кайфово, звісно. Там воно, точки. Це ребята, з якими я плаваю. Я кайфую, гляньте, просто подивіться. Так атмосферно, блін, так пусто тут. Ну, ребята <laughs> пливуть. Ну, я тут вже. Отам от станція за цим кораблем, якщо не помиляюсь. Мені треба туди, нам всім треба туди. Морозиво кубик, реальний кубик. Прикольно.
Кубик. Та не надо. Бать ти пластичний, пизда.
Не, було б, бля, смішніше, якщо б він по шльопкам понял, як.
Вирішила зробити ще на час каву в термос і вийти погулять, але... А, извините, там что-то дуже гарне. One second. Ну, коротше, сенс в тому, що тут туча, але гляньте, до речі, яке небо гарнюче. А тут... Та ви що? Та так гарно! Він вже тут, як тут, ви подивіться. Цей вид з вікна, ви просто подивіться, ну що це? Ну, це таке освітлення ще, ну просто, ну вибачте, ну я не можу. Бадя, ти можеш з цієї краси? Ти можеш з цієї краси? Ти сам як краса. Я наче в якомусь, не знаю, американському місті. <laughs> Здається, так, гляньте, такий закат, захід сонця, будівлі, машини такі трохи жовтого, ну, через те, що сонце, так, через те, що такий захід, такий трохи жовтий відтінок всього, червоні ось ці фари машин, боже, я не можу.
Я вибачаюсь. Природа, що ти твориш зі мною? Погода цікава. Я ще не вдома, але грім такий добрячий і блискавиця така. Всім тривожним вимкнути звук. Взагалі, от іду і думаю про те, що є дуже багато нещирих людей, особливо в соцмережах. І з одного боку, опа, на мене капає. І з одного боку, ну, типу, ми всі розуміємо, чому люди бояться ділитись там і так далі. А з іншого, це насправді така сила бути щирим, бути відвертим. Це настільки надихає, це настільки оживляє аккаунт там банально, просто людину. І це має бути, звичайно, і стійкість, і сила відстояти емоції, захистити себе, можливо, в певних моментах, просто показати, бути, ну, такою, якою ти є, яким ти є або якою. Щиро вірила, що я зможу дійти і дощ не почнеться. Але <laughs> не вийшло так, як хотілося, так, як було задумано. Зараз трошечки писати, він же трохи грязний, звертайте увагу, а потім трошечки почитаю. До речі, не можу сказати, що ця книга прям цікава, але мені було цікаво якось дізнатись про наш кишківник, бо дуже багато про нього говорили там і так далі. От. Тому, ну, поки, типу, дуже науково і не дуже цікаво, ось так. Я взагалі читаю зазвичай тільки щось наукове, таке більш психологічне. Ось, можливо, я просто ще не дійшла до того моменту, коли мене зацікавить тема сама. Але на даний момент я не можу сказати, що я в захваті. Ну, типу, норм книга, можливо, варто дізнатись щось. Боже, як давно я тут не була, Дніпро. Пізнавайте це місце. Приїхала сюди насправді, щоб трошки познімати, але зараз у мене так підвищилась тривожність, що типу це же люди і так далі. В моїй голові це все виглядало легше. Я не знаю, чи вийде в мене познімати, чи зможу я наважитись. Але я все ще прагну принаймні. Тож, можливо, буде щось таке цікаве в інсті. Переходьте. Трошки реклами.
Боже, ну я не можу, краса. Це просто кайф. Я забула, що тут же фільми показують. І я якби приїхала не для цього, але спокуса така.
Осоромлений, Мунц присягається повернутися до райських вод і обіцяє спіймати звіра живцем. Обіцяю спіймати звіра живцем.
Болото. Бачите це? Кошмар. Гляньте, болото. Ну, це не знаю, це, напевно, колись була річечка або якийсь струмочок. Намагаюсь знайти, де мені сісти. Але тут щось так багато людей, мені так дискомфортно. О, Господи, а ще дуже якось дискомфортно йти. Взагалі, мені б, напевно, хотілося десь отам. Але, по-перше, там взагалі немає людей, я не знаю, як туди прийти, тут немає тропінки ніякої. І тут дуже нерівна дорога прям. Тут купа камней, купа палок. А, ну от, звісно, мостик. Ну, все одно не хочу, мене трохи лякає. Та все, тому я думаю сісти десь отут. От. Напевно, десь от там от. Коротше. Там попереду мене собачка гуляють. <laughs> Я, коротше, не знімала вже відосиків, сижу тут філософствую. Трохи, напевно, і в TikTok викладу, і в Інсту викладу, і, можливо, навіть в Threads, я не знаю ще. Ну, коротше, у мене я прям знайшла місце, де мені комфортно, де тут дуже мало людей, прям мінімально. І мені здається, що їм все одно на те, що я тут щось знімаю, щось записую. Ну, принаймні, я хочу в це вірити, і мені так легше. Ось, і взагалі, не знаю, просто гарний настрій, я познімала. Звичайно, відео не, як би сказати, вони не найкращі, да? Але мені дуже приємно думати, що я взагалі це зробила, бо насправді це важко знімати, придумувати ідею, ну, принаймні для мене. Для мене важко, дійсно. Ось, я багато разів перезаписувала, я пам'ятаю, у мене був перший дубль, він був дуже крутий, але так галімо падало сонце. І мені довелося все перезаписувати. І всі наступні дублі були дуже важкими для мене, мені не вдавалося їх записати, і там прям вийшло, ну, напевно, на одне відео менше хвилини вийшло дублів близько 10, я думаю. Ось, ну, можливо, навіть трошки більше, бо я там почала трошки вже і уривками знімати, якось крутити його. Ну, коротше, ладно, сенс в тому, що я зробила це правильно, це головне. І ще, що я хочу, це пройтись, але є невеликий нюанс. Я хочу пройтись з цього парку додому. Це так, ну, далековато, да, але у мене є на це час, можливість. Просто, що у мене сумки, типу, у мене покривало, у мене штатив, там, блокнот, повербанк. Ну, коротше, сумка, повноцінна, забита сумка. Ай, щось там нос залетіло.
От, і я, коротше, це не знаю, тащити з цим. І, коротше, і начебто воно не важке, але отакі справи. Поки не знімала, поки, блін, поговорила про все, розказала, і сухи засохли, розумієте? І губи засохли. Такі от справи. Такі от ділішки, ребятулі. От такі от. Напевно, цим я буду завершувати весь цей влог. Я не можу сказати, що він мені подобається, але кінець, я задоволена кінцем цього влогу. Тож, всім пока!
А атласна тут ні.